У Кропивницькому продовжили запобіжний захід обвинуваченому у вбивстві двадцятидворічної жінки. Воно сталося у гуртожитку торік у грудні. Зі слів прокурора Віталія Леуса, обвинувачений наніс жінці сімнадцять поранень.
Йому загрожує відповідне покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Засідання відбувалось у Подільському районному суді Кропивницького. Підозрюваному двадцять п'ять років. За клопотанням сторони захисту суд заборонив зйомку підозрюваного. Прокурор просив призначити йому шістдесят діб тримання під вартою без права внесення застави через ризики.
Вчинення впливу на е, свідків у вказаному кримінальному провадженні, оскільки вони не були допитані безпосередньо судом, особа вчинила останнє алкогольне сп'яніння. Дане кримінальне правопорушення за обтяжуючих обставин, більш м'якші запобіжні заходи е, не забезпечили належну процесуальну поведінку.
Обвинувачений не просив іншого запобіжного.
З приводу клопотання прокурора ви не заперечуєте? Не заперечую. Не заперечуєте, захисник.
Немає іншої думки.
Адвокат Олексій Пільгуй сказав, що підзахисний провини у вбивстві не заперечує.
На самому початку судового розгляду мій клієнт повідомив, що вину визнає чи кається.
Колегія суддів клопотання прокурора підтримала.
Дію запобіжного заходу у виді тримання під вартою продовжити на шістдесят днів, тобто з тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розмір застави не визначається. Ухвала підлягає негайному виконанню.
Запобіжний захід оскаржуватися не буде, ми згодні з таким рішенням.
Наступне засідання планується четвертого серпня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.